Доки я буду терпіти оцієї іродової малашки?
Хто це порозкидав сміття?
Я розкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе колись нагодую.
А зась, не діждеш ти мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа.
Не мети до порогу, бо мені треба через поріг ходити.
А вже ж, велика пані, покаляш княгине золоті підківки.
Не мети до порогу, бо візьму тебе за шию, як кішку, та доточу морду в сміття, щоб друге так не робила.
Ах ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? Ти думаєш, що я тобі мовчатиму, то ти мене вчиш, як малу дитину. Ось тобі, ось тобі.
То це ти так? То це так. Що свекруха втікала?
Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я від тебе не втікатиму і мовчать тобі не буду. Ось тобі на, ось тобі на. Гвалт, гвалт, якого ти дідька чіпляєшся до мене, сатано?
Карпе, відривай їх хату! Не буде з ними жити через стіни, хоч би мало тут пропасти. Бери, Карпе, сокиру та зараз одривай хату. А як ти не хочеш, то я сама візьму сокиру та й закручусь коло хати. Це вже пішлося ще з Петрового дня. Одна опаскудила мені стіни, а друга свекрушище, вікна побила. Ось тобі за те, ось тобі.
Бий тебе, сила Божа! Не кидай, бо я тобі голову провалю віником.
А бодай би тебе нечистий взяв.
Лавріне, відривай їй хату. Про мене нехай мотрять де жити, під три чорти або під греблю. Я з нею з роду віку не буду жити, під однією покрівлею.
Карпе, відривай їх хату, бо я підпалю їх і себе, та й на Сибір піду.
Лавріне, відривай їй хату, бо я ладна й до сусідів вибратись. Зараз піду у волость, та нехай громада зійдеться та розкиде їй хату.
Біжи, біжи, побачимо, чию хату розкидають першою. Я теж мовчать не буду, я теж побіжу у волость.